Народні депутати один за одним втрачають мандати через гучні скандали, і майже всі вони пов'язані із сірими схемами виїзду за кордон. Хто з народних обранців живе на Кіпрі, а хто відпочивав на Мальдівах і як оскандалився Дубінський. Про все це далі. Вас вітає LIGAnet і я, Тетяна Кругова. Поїхали. Депутати і чиновники почали зловживати своїми вояжами за кордон одразу після початку війни. В той час, як виїзд закрили всім повнолітнім українським чоловікам, державні службовці цілими делегаціями їздили то на зустрічі, то на якісь там консультації. Коротше, привід завжди знаходився. І в якийсь момент цього стало так багато, що на початку року Кабінет міністрів видав окрему постанову і заборонив чиновникам та депутатам виїзд з України без поважних причин. Відтоді вони почали шукати непрозорі схеми, як відкрити собі кордони. Ось вам свіжий приклад. Олександр Дубінський виїжджав за кордон, скориставшись лазівкою в законі. Він начебто супроводжував на лікування свого батька з інвалідністю. Дійсно, закон дозволяє виїхати за межі України, якщо ти супроводжуєш родича інваліда. Але проблема в тому, що батько Дубінського виїжджав і повертався сам, а його син десь загубився, кажуть, навідував свою дівчину в Барселоні. А поки його не було тут, у Києві, від імені депутата підписувалися документи, а це вже називається підроблення і тягне на 6 років в'язниці. Правоохоронці провели в Дубінського обшуки, а на сайті президента з'явилася петиція з вимогою позбавити його українського громадянства. Бо, знаєте, це вже не перший його скандал. Ще до війни депутата підозрювали в незаконному збагаченні. Якось дуже стрімко він та його родина стали власниками 24 квартир та 17 елітних автівок. Нагадаю, на запитання журналістів, як так вийшло, що його мама володіє в тому числі крутою Мазераті, він відповів: «Мама любить скорость».
Мама в Мазераті, до речі, вона виступає по хорошим елітним машинам, так?
Мама любит скорость, любит скорость.
Ця цитата одразу стала мемом. Більшої нісенітниці годі й вигадувати. Схема номер 2. Депутати використовують офіційні відрядження, аби виїхати за кордон. Приклад – Юрій Арістов. Він поїхав у відрядження у Литву, а натомість опинився на Мальдівах з дружиною в п'ятизірковому готелі, де доба стартує від 100 тисяч гривень. Відрядження депутату дали лише на 3 дні, але він не розгубився.
10 липня 2023 року, перебуваючи за кордоном, депутат дистанційно відкрив лікарняний в одному з приватних медичних закладів Києва до 19 липня поточного року включно. При цьому до електронної системи охорони здоров'я можливо було внесено недостовірні відомості, оскільки медичний огляд фактично не здійснювався.
Відрядження плюс лікарняний дали можливість Арістову непогано відпочити. Ви тільки послухайте офіційну мету його службового відрядження для поглиблення двостороннього співробітництва з урядом Литви. Натомість Арістов поглиблював своє знайомство із Мальдівами. А в результаті Арістов довідпочивався так, що лишився без роботи. Верховна Рада проголосувала за позбавлення його депутатського мандату. І наостанок ще одна схема, вона геніальна у своїй простоті. Виїхати за кордон поки можна і не повертатися. Так зробив депутат Андрій Холодов від «Слуги народу». Він залишив Україну в січні цього року і більше не повертався. А навіщо? Він дуже непогано влаштувався на Кіпрі, має маєток в Лімасолі, де живе з дружиною та дітьми. Загалом від початку війни Холодов не надто тримався України, 12 разів виїжджав за кордон. В апараті Верховної Ради повідомили, що жодних відпусток чи відряджень цього року йому не оформлювали. Відповідно, на яких підставах депутат покинув Україну та живе на Кіпрі, ніхто не знає. Ну добре, хоч зарплату не отримує. Останні півроку виплати йому припинили. До речі, дружина Холодова є кумою втікачки Оксани Марченко. Холодов написав заяву про складання мандату. Думаю, проблем з голосуванням не буде, бо навіть президента вже дістали ці скандали.
Я вдячний тим депутатам, які дійсно займаються інтересами держави, а ті, хто думає, як би побільше часу провести за кордоном та шукають собі вигідні відрядження, щоб можна було їх поєднати з бізнесом, з друзями чи пляжами, у вас таких не буде.
До речі, Арістов і Холодов не єдині прогульники в парламенті. За словами Давида Арахамії, є ще цілий список депутатів у черзі на виліт з Верховної Ради, бо прогулюють засідання і, відповідно, не голосують важливі закони. Тому цілком можливо, що нардепів стане ще менше. Їх і так зараз небагато – 403. Але чи достатньо за такі скандали просто забрати у депутата мандат? Я вважаю, що ні. Кожен такий випадок потрібно розслідувати та карати за порушення закону і самих депутатів, і тих, хто їх за кордон випускає. Закон один для всіх, чи не так? А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях і не вішайте носа, прийде час. Після перемоги ми теж поїдемо на Мальдіви чи на Кіпр. З вас лайк. Побачимось.